Ну, Боже коханий, та що ж ви собі думаєте? Та як то так можна? То вбивати в нинішній час, за що ви б'єте? Що ж ви б'єте по тих, по тих домах? Та що ж ви б'єте по домах? Га?
Пані Ірино, для сучасних людей поясніть, будь ласка, ви просто пережили війну, пережили тридцять дев'ятий рік перших москалів. Дивлячись на те все страхіття, яке відбувається зараз на сході України, давайте уявимо собі таку дуже страшну ситуацію, ну, не дай Бог їй колись здійснитися, але, наприклад, що ці всі події повторюються, не дай Бог, і сюди приходять знов москалі вже, треті чи які.
Я вже про то, я вже про то думала не один раз, і то мені оце ду.
От, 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 от скажіть, будь ласка, і поясніть сучасним людей, людям, що чекає Західну Україну і Тернопіль, якщо сюди прийдуть москалі?
Можете собі уявити повністю знищення, стопроцентове дитину, невзирая на лица. Знищення повністю, повністю. Одна москальня лишиться жива тут, одна москальня. Решта, все говорить, хто говорить українською мовою, всі будуть знищені до ноги, моя дитинку, до манюсінької дитини, щоб ви то знали. І не сумнівайтеся в цьому. Через то я спати не можу. Через то я жити не можу. Я ще сьогодні, от того, що випила вина, я ще крихти в устах не мала. Я не відчуваю ні голоду, я не живу на світі, моя дитину. Я не живу на світі.
Тобто ви вважаєте, що всі ті звірства, які в тридцять дев'ятому році були,
Як ви не видів то все. Боже, щоб ви ніколи не бачили того, що ми бачили. Що та машина, та, та машина комуністична, що вона може робити з людьми, що вона, вони взагалі вони не люди, вони, вони не мають нічого, в них немає делікатності, вони не мають ніякої е, ні, ні культури, як то вони кажуть, що, ти, що не знають, що таке. Вони не знають слово культура, вони, що, що воно означає те слово, то вони не знають. Бо в нас і не було того слова культура. Ми його ніколи не вживали, то є чуже для нас слово. Чемність, вихованість, ото в наші слова були. А культура, що за, що за культура?
як ви вважаєте, що залишається зараз нашим <clears throat> людям робити, ну, щоб, щоб не повторювалося минуле, не повторювалася історія?
Ось такий знак запитання. По-перше, наші люди, якби то наші люди були єдині.
Наші люди не єдині. Наші люди багато запроданців є. Ну, тобі буде лише дати п'яте, воно прийде, і воно, щоб, щоб не загинути, нічого, то воно піде на все. Так як вже було. То вже було в тридцять дев'ятому році. Ми то все виділи.
Як ви вважаєте, чи буде оправданою, ну, відповідь, жорстокість? Тобто для того, щоб історія не повторилася, то до останнього відбиватися і, ну, ну будемо грубо казати, ну війна, ну приходиться просто, просто вбивати і, ну я не знаю, як інакше сказати.
Так, це є війна, то просто не оголошує, я не знаю, чому не оголошує. Треба оголошувати війну. Але це бачить цілий світ. Якщо світ нас лишить, ми пропали. Ми пропали, ми не маємо чим оборонятися. Проти такої сили ми, ми є абсолютно безсилі. Тому що тоді на Донбасі то ще. Він як піде всією своєю амуніцією, то нам... Він ті, за тиждень буде у Львові, моя дитина дорога.
Ну так, але його вистачить рівно на тиждень, і потім ногами вперед зможуть їх закопати всіх в садках, так само, як в сорок четвертому році.
Так, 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 то все може бути, то все може бути, але, але думаєш завжди, що...
Пані Ірино, дивіться, ну мені це дуже дивно і страшно усвідомлювати, але якщо уявити собі самий страшний сценарій, то те, що відбувалося в тридцять дев'ятому сорок четвертому році, тобто приходять освободителі, знищують,
І освобождають від всього, як моя мама казала, освободили нас від всього, від всього. Забрали вихованість, релігію, відношення дітей до батьків, батьків до дітей. Все забрали, моя дитину, все забрали. Ото вони нас освободили. Моя мама так казала, що вона була, вона не була грамотна людина. Але вона собі в своїй головці так сказала, що так, вони нас освободили, освободили нас від всього. Отак вона пояснювала. Як вона розуміла ту їхню свободу.
тобто знов репресії, знов знищення інтелігенції, знищення інакодумства, фізичне, моральне, вивезення, заняття помешкань нових, все те, що вони витворяли тоді, все то вони...
Так, обов'язково. Обов'язково, дитино, обов'язково. Так, так, так. Так, то всі ми, одні будуть знищені, другі будуть вивезені, і то так дуже далеко. Далеко-далеко. На сопки і все. О, там наше місце, там є місце, там є де бути, там бараки ще до сих пір. От тоді, як мені позвонили е, е, і сказали, що вже для нас бараки готові. І кайдани на кожного готові. На кожного, пані Ірина, не жартуйте. Я кажу, що мені робити? Кажіть, Славочку, маєте якісь е, сусідів, бо до вас до першого прийдуть. Давайте виносите всій той комп'ютер, а в мене так, і гроші ціла купа. І всі члени цілої області, мішки тої документації, що того в хаті, моя дитину.
Це ви згадуєте за кінець вісімдесятих.
І серед, і серед ночі.
Угу.
Уявіть собі то все.
Здуріти можна.